Враховуючи багато негативних історій, пов'язаних із ТЦК, військовозобов'язані не поспішають особисто з'являтися туди, навіть маючи право на відстрочку. І більшість клієнтів, у яких абсолютно все в порядку із документами для відстрочки, задають одне питання: чи можу я подати заяву на відстрочку поштою і не їхати особисто в ТЦК? Тому що є дуже багато історій, коли ТЦК не хоче приймати документи на відстрочку. Або приймає, але не ставить відмітку на вашому екземплярі заяви про те, що ви подали ці документи. В результаті у військовозобов'язаного не залишається жодних доказів, що він взагалі звертався до ТЦК із цією заявою про відстрочку. Саме тому питання, чи можна подавати заяву і документи на відстрочку поштою, зараз є настільки актуальним. Якщо проаналізувати судову практику, до речі, в абсолютно різних регіонах України, то можна однозначно прийти до висновку, що суди стають на захист військовозобов'язаних і підтверджують, що у вас є право подати документи поштою. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Отже, давайте подивимось на декілька судових рішень з абсолютно різних куточків України. 4 червня 2024 року Одеський суд на рівні апеляційної інстанції сказав наступне. В постанові Кабміну номер 1487, це постанова про порядок організації та ведення військового обліку, не передбачено обов'язку особистого відвідування ТЦК для подання заяви та документів на відстрочку. Крім того, частиною 11 статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначено, що в разі зміни своїх даних ви зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, де ви перебуваєте на військовому обліку. Проаналізувавши ці норми, суд прийшов до висновку, що обов'язок особисто повідомити та особисто прибути не є тотожнім. Тобто суд максимально чітко звернув увагу ТЦК на те, що ніде в законодавстві не вказано, що потрібно особисто прибути до ТЦК, щоб оформити відстрочку. В законі вказано, що потрібно особисто подати заяву, але подати таку заяву особисто ви можете і поштою. Тобто ви особисто підписуєте заяву і від свого імені відправляєте її поштою. Номер цієї справи ви бачите на екрані. І це не єдине таке рішення. 5 серпня 2024 року вже Тернопільський окружний адміністративний суд прийшов до дуже схожого висновку. Цитую: «Ні положення закону про військовий обов'язок і військову службу, ні положення порядку номер 1487, це порядок організації та ведення військового обліку, не передбачають обов'язку особистого відвідування особою ТЦК для подання заяви та документів на відстрочку. Обов'язок особисто повідомити не означає особисто прибути. Суд зобов'язав ТЦК розглянути раніше подану поштою заяву, а також стягнув на користь військовозобов'язаного судовий збір, який йому довелося заплатити при зверненні до суду. А тепер рішення Волинського окружного адміністративного суду від 25 червня 2024 року. Суд зазначає, що порядком номер 1487 не визначено конкретних способів надання документів власноручно, поштою тощо. Крім цього, суд ще й нагадав ТЦК пункт 59 постанови 560, в якому зазначено, що відстрочка може оформлюватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на відстрочку. Тобто в цьому пункті взагалі мова йде про те, що ТЦК може отримати дані з реєстрів і оформити відстрочку. А на аргументи ТЦК з приводу того, що відстрочку потрібно вклеїти у військово-обліковий документ, суд відповів, що пункт 60 постанови 560 теж чітко прописує, що про прийняте рішення комісія повідомляє військовозобов'язаного засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою. Отже, давайте підбивати підсумки. В законодавстві дуже багато згадок про те, що військовозобов'язані повинні особисто про щось повідомити ТЦК. Але там немає формулювання особисто прибути чи з'явитися для подачі документів на відстрочку. Заяву на відстрочку особисто можна подати в тому числі і через пошту. І дізнатися результат можна так само телефонним або поштовим зв'язком, а не лише з'явившись для вклеєння відстрочки. Адже в нас зараз все цифровізовано. Про вашу відстрочку повинні бути не вклеєні, а внесені дані до реєстру. І нехай рішення судів поки що на рівні першої або апеляційної інстанції, але загальна тенденція і позиція судової влади вже зрозуміла. Якщо на початку цієї історії ТЦК найчастіше оскаржувало такі рішення суду до апеляції, то зараз я бачу, що вони все рідше звертаються за оскарженням. І, очевидно, розуміють, що суд стане на захист військовозобов'язаного. Сподіваюся, це відео допоможе вам відстояти свої права. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.